Усім доброго дня! Вас вітає Хмельниччина. Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми працюємо сьогодні біля будинку, у нашому садочку на невеличких шести сотках. І хочемо вам показати, що у нас змінилося за ці дні, бо вже почалися нічні морози, уже деякі рослини зовсім втратили свій зовнішній вигляд, дерева почали рясно дуже обпадати, облітати, і тому будемо прибирати, обрізати, дуже-дуже багато роботи накопилося тут. Тож не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, я вам по максимуму постараюся усе зазняти, що ми зробимо, і, звичайно, показати, як змінився наш садок. Бажаю приємного перегляду! Що ж, друзі, для початку зроблю невеличку екскурсію по нашому саду, покажу, що змінилося, який об'єм робіт нас чекає на сьогодні. Звичайно, все ми не встигнемо зараз, але трошечки щось поробимо. Ось так виглядає зараз наш хостарій. Після морозів більшість хост пожовкли і втратили свою декоративність. Потрібно їх буде порізати. Дуже сильно опадає наша вишня, звичайно, вже майже вся гола стоїть. Ось лишилась більш-менш гілка така з листям, її можна вручну трошки обірвати, щоб потім не робити подвійну роботу і прибрати все зараз. Усе листя, усі хости пообрізати, бо важка така робота, ми не вибираємо до кожної там крупіночки, але стараємося чистити, хоча листя – це гарна мульча, я знаю, що багато хто його залишає, щоб воно перегнивало і давало поживні речовини. Але ми при е, обрізці все одно вибираємо листя там, де його занадто багато, щоб просто не виглядало мусорно, ну, не виглядало мусорно е, саме ця клумба. Е, до речі, ми ще її замульчували корою, тому, в принципі, ну, потреби залишати листя немає. Це вже по бажанню, якщо не хочеться його збирати вручну.
Ось так пожовкли сильно наші великі хости на піднятій ділянці. Вони взагалі являються такою клоакою розмноження слимаків, тому що дуже слимакам подобається під цими підгнившими хостами розмножуватися. І треба терміново обрізати, не затягувати, бо потім буде їх там мільйон. Дуже красиво тиси піднялися за цей сезон, вони ще зовсім малесенькі, але я прирости бачу навіть на одну третю або вдвічі виросли, я б сказала. Тут у нас більшість часу тінь, тому тиси е, витягуватись, скоріше за все, будуть. Ми, в принципі, цього і хотіли, щоб це були вузькі, але високі, гарні колони, вічно-зелені. Ось, дуже красиво пожовтіли модрини, звичайно, я вам показувала на початку відео. Зараз обійду з другої сторони, бо тут сонечка немає. Ось, і покажу вам ось так модринку нашу Стів Віпер. Дуже красива, пишна і ще не встигла опасти. Якраз зараз цей момент, коли вона повністю пожовкла, дуже-дуже класно виглядає цей такий е, каскад із яскраво-жовтих хвоїнок. Мені подобаються модрини, подобається навіть те, що вони листопадні, це якось дає зміну настрою на сезон. Мені здається, прикольно. Ось. Звичайно, вічно-зелені рослини, вони, ну, найкрасивіші взимку залишаються, тут не поспориш. Ось так виглядає наша сосна зараз. Golden Glow. Ось, красуня просто. Ще вона буде набувати більш жовтого кольору, але оцей перехід, він також має свою особливість, вона ніби сяє зараз. Мені дуже подобається, як виглядає ось ця сосна Ола. Я не очікувала, що вона буде така яскрава весь сезон, що вона навіть на зиму не буде змінювати колір. Вона залишається досить салатовою і дуже гарно наростає. Мене навіть лякає, що у неї е, штамб не дуже сильно потовщується, а шапка дуже сильно наростає. І взимку треба буде слідкувати, щоб вона не обламалася. Треба буде щищати сніг. У нас тут підставлена палиця бамбукова, але мені здається, краще залізну ще поставити, на, ну, щоб точно нічого не зламалося.
Ось барбарисики після стрижки рясніше стали, звичайно, сипатися, та й морози на це повпливали. Але подивіться, як класно виглядають ягідки. Дуже рясно всипані кущики ягідками, і через це вони матимуть декоративний вигляд навіть після того, як скинуть свої яскраві листочки. Мені подобається, що зараз видно нашу ялицю Майерс Дварф. Симпатичну, вона дуже гарно наросла за останні роки, бо ялиці потрібен час, щоб розкачатися. Вона починає так стабільно, гарно зростати вже у дорослому віці. І ця ялиця одна з наших улюблених. Тут у нас ситуація ще поки не дуже естетична, тому що багато листя нападало, лілейники не обрізані, пожовклі, але тут ще не критично, тому в першу чергу мама зайнялася обрізкою троянд та лілейників на тій стороні. Зараз підійду, покажу. Біля бересклетового дерева ось тут у нас відбувається прибирання. Ось. Там потребує стрижки і лілейники, і троянди, і барвінок, і ось цей неймовірний кущ барбарису також потрібно трішечки підчикрижити, щоб він просто не виступав на доріжку, ну, забрати якісь лишні гілки, щоб потім було простіше його доглядати. Ось. Тут у нас чимерники, які також е, зараз акцентні через своє велике зелене листя. Мама поприбирала ось там троянди вже, але ще не прибирала там між чимерниками, потрібно трішки вспушити землю, трохи е, повиривати бур'янчики деякі, там поприбирати рослини, які розрослися. Але до цього ще руки дійдуть. В першу чергу робимо такі масштабні більш роботи, ось, щоб вивести на дачу наші відходи за один раз, а далі вже можна і гратися з мілкими е, бур'янчиками. Подивіться, яка яскрава ця модрина. Я її вставляла на початку відео, тому що е, якраз зловили той момент, коли сонячна погода, коли е, листячко її ще тільки-тільки почалося сипатися. Воно осипеться дуже швидко, в один момент вона стане лисою. Але ось цей яскравий такий жовтий колір, тепленький, він м- недовго тримається, вона стоїть довгенько зелена, потихеньку жовтіє, і коли ось стає така жовтувата, в один момент починає сипатися. Тому класно, що зловила це на камеру і показала вам, наскільки красива може бути модрина у е, осінній період. Ну, хто має їх, то, я думаю, спостерігав цю картину красиву.
Ну і крім прибирання і обрізки на цій частині, мама ось вже знову приступила до роботи. Ось. В нас ще сьогодні по бажанню хочемо зробити стрижки двох кипарисовиків, саме кипарисок Філіфера Ауреа Нана і кипарисовик Філіфера Нана, ось той зелененький. Постараємося їх постригти, не хочеться це робити вже в морози люті, тому хочемо встигнути зараз. Ну і по можливості якісь обрізки, звичайно, будемо проводити. Деякі з рослин на зиму залишаємо, щоб не було зовсім голо, але багато рослин все ж таки треба почистити та обрізати. А я вам хотіла ще показати, у нас розквіт ось там біля нашого крану, розквіт гравілат, один із новеньких, які ми саджали в цьому році. Зараз обійду. Тут у нас доріжка вже вивільнилася, ми її залишали, але коли троянда ось ця розпускається, то доріжки цієї, ну, неможливо пройти, тому що гілки троянди закривають її, а зараз по ній зручно ходити, щоб не обходити повністю. Ось. Подивіться, який симпатичний гравілат розквіт. Неочікувано. Вони дуже класно наросли ці кущі за сезон і дуже-дуже милі квіточки мають. Гарна рослинка, мені подобається, хоча початково я якось на неї взагалі не звертала уваги. Але мені здається, що її класно розмножувати, розсаджувати, досить швидко наростають кущики і, в принципі, не занадто агресивні. Ну і хочу ще зазняти вам тут куточок наших рослин біля гойдалки. Подивіться, нарешті повністю зафарбувався червоними листочками наш кизильник, який ми саджали влітку, здається, чи навесні, коли робили ці композиції. Дуже красивий зараз, яскраво червоний. Він не так швидко почервонів, як той, що за будинком, але, звичайно, тут і сонця набагато менше було. Мені подобається, що він швидко наростає, але водночас це і трохи лякає, тому що контейнер невеликий. І побачимо, наскільки йому вистачить місця. Сподіваюся, що ще хоча б рочки два він тут зможе посидіти і порадувати нас. Подивіться, як красиво це зараз виглядає. Класний розлогий кущик. Дуже мені подобається. Шкода, що ягідок не дав, але він молодий, тому, я думаю, це зрозуміло.
І нарешті ми дочекалися квітування тут нашого очитку. Не знаю, чи це через те, що він в кашпо зростає, чи взагалі, мені здається, я чула, що ці очитки, це очиток Зібольда, вони пізніше розквітають, розкривають свої суцвіття, ніж усі інші. Мені подобається саме у кашпо, як виглядає він, тому що він такий розлогий, і коли його квіти ось так звисають, це красиво дуже. Тому ми і розмістили його в кашпо. Але в тому році він навіть нас толком і не порадував квітуванням, а в цьому році ось вже у кінці сезону все ж таки відкрився. Сподіваюся, що на наступний рік швидше наросте і швидше заквітне. Напишіть, у кого є цей очиток, чи він у вас також лише почав квітнути, чи це у нас така аномалія. Друзі, поки працюємо, випустили нашу Касюню гуляти, вирішила вам показати, яка у нас після стрижечки гарна дівчинка. Покажись, Кася. Ось, ще вона невеличка, ще щіночок, бо м, немає її року, скоро виповниться лише рік. Ось, тому молоденька, але після стрижки, після грумера, ось така зараз красунька. Кась, покажися. Ось. Шкодниця, звичайно, ганяє тут все за кицьками, вириває нам деякі рослини. Але така ж вона мила дитина. <laughs> Ось, а ми далі працюємо. Що ж, друзі, у нас міняється погода, трошечки захмарило небо. Переживаємо, щоб не було дощику, але, здається, ще поки не капає. І фронт робіт у нас все збільшується, збільшується. Дуже багато обрізок якихось. Я, звичайно, не змогла пройти стороною наш ставочок. Почистила знову в ньому листячко і німфеї, тому що у мами руки не доходять до цього. Це більше, мабуть, моя задача тримати його в порядку до кінця сезону, щоб він не, не настільки був е, засмічений навесні. Ось. Листя збирати, звичайно, толку немає, але все одно я де-не-де на якихось клумбах хочу ось тут зараз позбирати трошки. Яблуня ще зовсім у нас тримається, ось така майже вся в листочках. Але нічого, скоро опаде і вона. На цих діляночках збирати не буду листя, лише на доріжках так трошки ходжу, де-не-де бачу, збираю. Вже поприбирали фігурки наші ставка, жабку, там глечик, тому що ми їх не залишаємо на зиму, вони можуть тріснути. Не знаємо, чи залишати журавлів залізних. Мені здається, що не варто, тому що будь-які опади все одно на метал впливають і вони, мені здається, сильно поржавіють. А як ви думаєте, чи варто їх залишати, чи забирати їх все ж таки у сарай на зберігання?
Ось. Далі побачили одну таку штуку, яка з нашим, з нашою туйкою зробилась. Подивіться, який класний е- топіарій з ялівця. Мені так він подобається. Я коли тут проходжу, завжди милуюся. Ну, настільки воно прикрашає для мене ділянку. Прям вау. Ось, то побачили, що не все гаразд з нашою туєю Теді, що вона завалилася. Ось, якщо ви так збоку поглянете, зараз видно, що вона просто впала на ту сторону повністю. Мабуть, через вологу, яка збирається у неї у середині. Зараз вам покажу, слабонервним від екрана відійти, бо там просто жах, що твориться. Ось, подивіться, наскільки все погано. Ось такий у неї стан, тому що дібратися всередину, щоб почистити, ну, як на мене, нереально, може хтось це і робить, а ми, чесно кажучи, не робили цього. І ось вона повністю лежить на одній стороні, стригти її немає сенсу, бо вона все одно не встане, вона зелена лише ось останніх там сантиметра два приросту, а все всередині ось таке жахливе. Мені здається, навіть щось почало там підгнивати. Тому вирішили її все ж таки викопати, бо ніякого топіарія з неї не зробиш в такому стані. І чим далі, тим гірше, мабуть, буде. Вирішили її звідси прибрати, хоча дуже шкода, мені подобалося, що тут у нас такі кульки зелені вічно. Ми до цього і добивалися, але вирішили, що знайдемо іншу рослинку, мабуть, якусь ялицю, яка нам більше тут подобатиметься і менше створюватиме проблем, ніж ця туя. А туя поїде на дачу, десь її приткнемо, спробуємо відновити, може пострижемо навесні так е- кардинально, побачимо, що вона видасть після стрижки. Бо як її по-іншому рятувати, чесно кажучи, не знаю вже. Ось такий фронт робіт ще з'явився на сьогодні, бо не хочемо залишати на зиму, вона розвалиться тоді під снігом, під льодом повністю. Хочемо перевезти зараз. Ну і стрижки наших кипарисовиків залишилися. Подивіться, яку красу мама вже навела біля паркану. Вже три рядюшки мінімум у нас є на вивіз. Ось такі кучі лежать. Ось. Трішки підстригли нашу вербу, хоча е, не радять цього робити, бо котиків буде менше. Але нам подобається більше, коли вона такою невеличкою парасолькою, коли вона не звисає до самого полу. Тоді і котики трошки є, і е, ну, не виглядає настільки масивно, бо в нас тут місця небагато, є бересклетове дерево, яке також створює масу зелені, тому треба, щоб вона була така компактна. Ось така у нас тут тепер краса. Всі лілейнички прибрані. Троянди мама пообирала повністю листя, пообрізала пагони і залишатиме ось так на зиму. Так?
Да.
А вже після зими, як завжди, щось там підмерзне, обріжеться, щось обріжеться, щоб було компактніше. Це все буде потім. Ось така чистота, ось такий гарний барбарис, також трішки підчикрижений. І взагалі мені дуже зараз подобаються кольори у нашому садку. Просто насолода для очей. Ну ось сонечко майже за горизонтом вже, у нас потихеньку темніє, вже переведений годинник, тому часу на роботу набагато менше, на жаль. Трішки позбирали тут листочки, трохи пообрізали лілейнички, але ще такий порядок прям не наводили на цій частині. І мама приступила до стрижки нашого першого кипарисовика. Хочемо з ним сьогодні закінчити, він складніший, бо другий він такий більш лисий, він лише набивав крону і тому нам треба обстригти його не дуже сильно. А цей треба трошечки всередині прочистити, бо є посохша хвоя. Розділити два шари. У нас, е, нагадаю, тут він ніби фонтаном іде, іде нижня така оболоночка і зверху такий фонтанчик. Ось зараз його мама стриже, е, для того, щоб трошки це було видніше ніжку. Але ми будемо залишати все одно у вигляді пальмочки зверху, ось ці молоді пагони, вони будуть звисати. І це виглядає досить прикольно. В принципі, тут нічого складного немає, але робота така кропітка і потребує часу. Тож повернусь до вас, мабуть, уже з результатами, покажу, що і як. Зараз підійду, трошечки покажу хвоєпад, можливо, комусь буде цікаво. Ось як виглядає він всередині. У нього щороку є такий хвоєпад, і потрібно вичищати для того, щоб він мав привабливий зовнішній вигляд. Зростає у нас він уже достатньо давно, багато хто цікавився, десь скільки років? Вісім? Вісім вже точно є. Ось. Тому е, міг би він бути набагато більшим, якби його не, не чіпали. Е, але нам більше подобається в такій топіарній формі, хоча природня також дуже приваблива. І так, роботу з нашим першим кипарисовиком закінчили. Ось такий результат показую вам спеціально з ракурсу нижнього спочатку, щоб було видно, які шари у нас утворюються. Можливо, він у природній формі виглядає дещо естетичніше, коли у нього звисаючі такі гілки. Ми намагаємося по максимуму їх залишити на верхній нашій пальмочці, щоб були такі е, ниткоподібні висячі гілочки, але е, нижні вирішили постригти ось так бубликом, щоб він був максимально компактний і гарненько знову наростав в наступному році. Ось. Не, не кардинально, не дуже сильно обстригли, але е, е, якщо брати його вигляд на початку ролика, вам додам, хто забув, як він виглядав, то, звичайно, видна різниця, помітна. Мені подобається, коли є такі топіарні форми, тому не жалкую зовсім, що ми його стали вистригати. Мама приступила зараз до викопки нашої туйки Теді. Ось, вирішили, що зараз якраз поки не полізли тюльпани, поки не прокинулися седуми, якраз хороший час це зробити. Зараз покажу коріння. Я думала, чесно кажучи, що буде набагато більше коріння, а воно, мабуть, зростає нормально.
Все нормально.
А ну, в принципі, да, в принципі, непогано.
Добре.
Але туйка дуже у нас ця не молода. Ось. Така, такий вигляд вона зараз має. Будемо думати, як з нею вчинити. Зараз тут наведемо порядок і, можливо, ще встигнемо постригти наш кипарисовик другий. І знову усім привіт! Ми вчора все ж таки закінчили свою роботу, але вже було занадто темно, тому вирішила вам дозняти сьогодні результати. Погода сьогодні набагато гірша, дуже вітряно і, на жаль, немає зовсім сонечка, можливо, і дощ піде. Але головне, що робота зроблена. Треба встигнути вивезти наші відходи, які нарізали, сьогодні на дачу збираємось. І подивіться, які результати у нас по стрижці кипарисовика Філіфера Ауреа Нана. Ми його не сильно обстригали, тому що він наростає, ну, такими довгими пагонами. Через це е, загущується він досить складно. Але нам подобається результат одного року. Можливо, якби постригли ще під час сезону, він був би ще густішим. Але вже як є. Ось. І покажу зараз, як виглядає наша діляночка без е, туйки Тедді, яку ми також встигли вчора викопати. Мені здається, що взагалі вона там е, ніби нічого не змінилося. Ми поставили поїлочку трошки далі, ось, і виглядає це зовсім е, не голо, як мені е, здавалося, що буде. Але, тим не менш, все ж таки мені дуже хочеться е, посадити сюди ще якусь хвойну рослинку, адже місце є, і якщо ми знайдемо щось е, на наступний сезон красивеньке, таке нестандартне, то обов'язково розмістимо тут нову рослинку.
Ось це наша Елічка так вже виросла. Кицюня, тігрюня така. Вона дуже схожа на тигрюню. Елічка, покажися. Ось. Ось такі справи, друзі, у нас. Дуже-дуже сподіваюся, що погода ще протримається якийсь час, тому що є пересадки, про які ми трошки забули, і треба їх обов'язково здійснити в цьому сезоні. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Обов'язково ще познімаю вам цікавий контент до зимового сезону. Бажаю усім, друзі, добра, спокою та, звичайно, мирного неба над головою. До нових зустрічей!